Вже стала, займався підтримкою та розвитком корпоративних сайтів. Після того десять років тому, вже більше десяти років, пішов у власний бізнес і, власне, займаюся розвитком інтернет-підприємництва в Україні. І стартап ін ю ей – це один з моїх проєктів, які я розвиваю. Незабаром буде старт ще одного українського проєкту, незважаючи на те, що всі кажуть, що треба фокусуватися на глобальний ринок, я віддаю перевагу локальному українському ринку. І другий проєкт – це буде Юколор, інтернет-супермаркет товарів українського виробництва. Якщо зафрендитись, ні, зафрендитись ви ж не зможете, якщо будете слідкувати за моєю сторінкою, то анонс точно буде. А сьогодні мене Гріша попросив поговорити про інтернет-маркетинг і, власне, розказати про те, що його їдять. До того, як я почну, мені хотілося б зрозуміти, хто маркетолог тут в залі? Є? Ага, в кого не зовсім це як студент-маркетолог?
Не зовсім. Це реклама.
Реклами, окей. З реклами ще хтось є? Ага, один рекламіст, добре, вже знаю, до кого звертатися по рекламу. А, хто вже робить або думає робити власну справу? Ага, окей, зрозуміло. Відповідно, решта це такі наймані працівники або думають бути найманими працівниками, правильно? Чи є інші варіанти? Окей. А, добре. Ну, власне, у мене інтернет-маркетинг для немаркетологів, і це така оглядова більше зустріч. Я закликаю ставити питання по ходу, якщо буде щось незрозуміло, і, власне, потім в кінці також, я думаю, що у нас буде час. До речі, про час. Гріша, скільки у нас часу?
Дві години до дев'ятої вечора.
До дев'ятої вечора.
Так.
Супер, дякую. А, ну що, так, сідайте і ми будемо починати.